Вітання усім глядачам. Великого ажіотажу навела обов'язкова вакцинація від ковід. Але чи потрібно її боятися, на кого вона поширюється, і які правові аспекти чи відповідальність необхідно кожному із нас знати, давайте будемо розбирати. Отож, Верховною Радою України було прийнято закон про систему громадської охорони здоров'я. Стаття десята цього закону визначає, що відповідно, є види обов'язкових щеплень та профілактичних, які необхідно проходити. Ці види щеплень обов'язкових визначені у статті дванадцятій Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Зокрема, це кір, туберкульоз, дифтерія та інші. Їх є всього дванадцять. Що стосується ковід, список цих захворювань або обов'язкових щеплень ковідом не поповнили. Однак стаття сорок перша, частина четверта Закону України про систему громадського здоров'я визначає, що підприємством, установою, організацією може бути визначено обов'язкові щеплення від інших інфекційних хвороб. Про що це говорить? Це говорить про те, що коронавірусна хвороба і щеплення від неї може бути визнано обов'язковим на окремому підприємстві, установі або організації. Перелік таких професій, де може визнаватися ковід як обов'язкове щеплення від ковід, як обов'язкова вакцинація, буде затверджуватися наказом Міністерства охорони здоров'я. Однак сьогодні переліку таких видів професій, підприємств, виробництв ще не прийнято, тому будемо слідкувати за оновленням законодавства. Що стосується відповідальності за не здійснення такого щеплення. Ну, необхідно сказати, що якщо на вашому підприємстві, установі або організації його буде визнано обов'язковим, то ви зобов'язані будете його пройти. В інакшому випадку одним із видів відповідальності це є відсторонення вас від займаної вами професії без збереження заробітної плати. І якщо ми сьогодні бачимо судову практику позитивну, яка виступає на боці працівника, коли його відсторонювали від обіймання певної професії у зв'язку з відсутністю щеплення на ковід, то саме ця норма, яка передбачає відсторонення від посади вже тепер, буде за собою тягти наслідки захисту роботодавців, а не працівників. Тому, відповідно до цього, треба зважати на те, чи є наказ про запровадження обов'язкового щеплення на вашому підприємстві. Що ж стосується будь-якого іншого виду відповідальності, то цим законом її не передбачено. Також, якщо говорити про закон України про захист населення від інфекційних хвороб, ви також жодної відповідальності, окрім відсторонення працівника від роботи, більше не знайдете. Тому сподіваємося, що посилення відповідальності не буде, адже це свідомий вибір кожного, а на перелік тимчасових професій підприємств та виробництв, де е, вакцинація від ковід буде визнаватися обов'язковою, чекаємо і згодом вас повідомимо. Гарного дня і до нових зустрічей!